У Великомолодьківській гімназії Звягельської міської ради та дошкільному закладі навчаються і виховуються 165 учнів та вихованців. До плану соціально-економічного розвитку Звягельської міської територіальної громади було заплановано проведення поточного ремонту теплотраси гімназії. Опалювальна площа становить 3450 квадратних метрів. У березні цього ж року міською радою, управлінням освіти і науки було проведено поточний ремонт на загальну суму 595 тисяч гривень. Вкладено 200 метрів сучасних економних труб. Тепловий режим у наших закладах відповідає санітарно-гігієнічному режиму. І другою гострою проблемою закладу є часткове оновлення каналізаційної системи на харчоблоці. Попередньо було проведено фахівцями аналіз стану каналізаційної системи гімназії та дошкільного закладу. Було виділено 529 тисяч гривень депутатами міської ради, керівництвом управління освіти і науки. Було замінено 70 метрів зовнішньої каналізаційної мережі, 35 метрів каналізаційної мережі по харчоблоку, 50 метрів водогінної системи, а також заміна мийних ванн, мийок, рукомийників і станція для очищення води. Ми щиро дякуємо за підтримку, за виділені кошти, за ремонт в нашому закладі.